Всім добрий ранок. Я вже зібралась в зал, зараз 7:20. Я вже зразу на спортивному. <laughs> Звикла так, коли тепла пора, вдягаю зразу спортивне, а в залі вже перевдягаю, може, тільки верх. Якщо не дуже там спітніла, мокра, то навіть і не перевдягаю, вертаюсь так додому і вже вдома приймаю душ. Сьогодні спина, вчора був у мене низ, такий марафончик. <laughs> І ось далі буду знімати свою домашню рутину та свій робочий день.
Sweeping it under the rug is what we're best at. Would you just give me a hug? Let's turn the lights out.
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact. But how do I know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around.
Я вже помилась, зібралась, зараз сушу волосся і трошки накручую. Останнім часом привезли мені отаку плоєчку, <laughs> подарували. Сушу на Dyson і потім декілька локонів роблю на такий стайлер. Ні, не стайлер. В загальному плойка. От. А вчора купили ще такі корзиночки. Були в нас ці з юску для рушників. І купили от таку, напевно, косметику ще свою сюди покладу, щоб фарбуватися, одразу дивитися на себе, бо в мене косметика от тут в нижній поличці. І деколи незручно поличка, коли відкрита, і доставати звідти. І ще в нас оце все теж на з'юзку. Всі баночки, всі ці тумбочки. І ось ще одна корзиночка для туалетного папіру, зручно ось тут, от в цій зоні. Тому так от налаштували свій побут у ванній.
That's nice.
That's nice.
Кудрі є, отакий результат, ще не супер ідеально я накручую, там ще така пімпочка, з якої ця кудря не злітає ідеально і така загинається, але я вчусь, подивимось, якщо привчусь, то окей, якщо ні, то якусь іншу собі плойку візьму. Так, роблю швидко крабик на ці всі кучері прекрасні і зроблю собі дуже смачний сніданок, який я роблю останній тиждень, лавашик з яєчком, зараз вам покажу.
This is the life that we have chose. I hit the gas, I want.
По стандарту я знову на кухні. Почалась обідня перерва, хоча вже друга година дня, там були в мене мітинги. Зараз хочу зробити собі шейк протеїново-фруктовий. І останнім часом дуже їх люблю, тому так, покажу, як я його роблю. І відповім на запитання, які були до мене в інстаграмі. Якісь апдейти про себе, оновлю інформацію для тих, хто мене ще мало знає.
I know what you've been through, been through. I know what you like, I know what you like. I know you about it, about it. When we turn off the light, that's right. I know that you want me, want me. Oh, I ain't no fool, I ain't no fool. We been going at it, at it for a minute or two.
Окей, тому перейдемо до частини запитання-відповіді. Оновлю інформацію для тих, хто мене не знає, тільки доєднався до мого YouTube каналу. Мене звати Аліса, мені 29 років. Зараз я проживаю в Кишиневі, в Молдові. Взагалі я проживала і частково ще живу в Одесі. Дуже люблю це місто.
Я працюю в компанії GlobalLogic. Якраз нещодавно перейшла в цю компанію, тільки перші тижні тут працюю, мені дуже подобається. Я скрам-майстер, я працюю з командами, наразі в мене дві команди. Мої основні хобі, як ви вже бачите по моїм відео, це спорт, це подорожі, напевно, і, в принципі, я дуже люблю домашню рутину, все знімаю, я люблю готувати, сніданки і обіди та вечері, але найбільше я приділяю увагу та спеціальний час для сніданків. Мені це дуже подобається. Перейдемо до запитань, які були задані в Instagram. Також підписуйтесь на мій Instagram, посилання є знизу, тому обов'язково заходьте. <laughs> Я там не дуже активно проводжу свій час, але деколи заливаю те, що відбувається навколо зі мною, тому приєднуйтесь. Перше запитання. У вас вільний робочий графік чи все-таки є певна норма робочого часу? В мене є певна норма робочого часу. В загальному це стандартні рамки з 9 до 6 або з 10 до 7, як ви узгодите з своїм проектом, своїм менеджментом. Тобто, якщо ви працюєте з європейським континентом, то це такі самі години, 9-10 старт і 6-7 закінчення, якщо немає якихось овертаймів, додаткових питань. Якщо це Америка, звичайно, там день починається, коли в нас 5 вечора, і ти там можеш працювати в пізню годину на нашому континенті. В мене таких акаунтів зараз немає, тому мені подобається мій графік, це основні мої активні часи, коли я можу мислити, працювати, це якраз світловий наш робочий день. З приводу, чи є якийсь вільний графік саме в моїй роботі, тобто я працюю ремоут, я працюю з дому, і всі мої колеги, вони також працюють з дому, хто з України, а також моя компанія-замовник, вони розташовані в Швеції, вони працюють дехто ремоут з дому, дехто з офісу. І, звичайно, якщо в тебе є якісь справи, ти можеш відпроситися в свого менеджменту, ти можеш запросити собі вихідний, піти до стоматолога або там ще по якимось важливим справам, і ти можеш не брати повноцінний вихідний, попросити одну-дві години і поїхати туди, зробити там справи, якісь чи лікар, чи якісь там документи і так далі. Тому в нас немає супер таких меж, що ти маєш сидіти 8 годин, не рухатися, просто там якийсь трекер, щоб там дивився з тебе з екрану на тебе. Ні, такого немає. Але всі мають робити свою роботу, закінчити її в сроки. І від цього залежить твій перформанс, як ти працюєш, чи ти показуєш результат, допомагаєш команді, своєму проекту, чи менеджменту влаштовує твій стиль роботи. Якщо ти, звичайно, не будеш відповідати в чатах 3-4 години, десь пропадати, шаритися, там гуляти, то такого працівника швидко там звільнять з проекту, з компанії, ніхто такого не буде тримати працівника.
У нас все адекватно, розумно, якщо ти кудись відходиш, ти відпрошуєшся, і у тебе завжди є з собою або комп'ютер, або телефон, ти можеш свої справи, задачі зробити чи в машині, чи там поки чекаєш своїх документів в якійсь структурі в робочий день. Тому це така довга відповідь про робочий графік. Далі буду коротко старатися один-два речення відповідь. <laughs> Наступне запитання. Тобі насправді цікаво в ІТ, чи сприймаєш то більше як потрібну працю? Мені цікаво в ІТ, я дуже рада, що я пішла в цю сферу. Я вже 4-5 рік працюю в ІТ, я працювала Project Manager Assistant, Project Manager частково, зараз я працюю скрам-майстром. Мені дуже подобається працювати, спілкуватися з інженерами, розуміти процеси, як вони працюють, як їх покращувати, як покращувати роботу команди, отримувати більшу цінність з того, що ми робимо разом. Тому мені дуже подобається весь цей світ технологій. Зараз це всюди. Ну, тобто це взагалі дуже цікаво і класно, тому я люблю свою роботу і я в перспективі не змінювала би її ні на яку, хіба мені дуже подобається ось YouTube, мені подобається цей напрямок контент-кріейторства, це дуже класно та цікаво, це така нова хвиля і, напевно, тільки на це я би могла замінити свою роботу в IT, а так мене це дуже мотивує та заряджає в житті. Наступне запитання. Як познайомилася з Сашком? З Сашком я познайомилася на сайті знайомств. Це було дуже все швидко та прикольно. Ми познайомились, зустрілись, після чого спілкувались, сподобались один одному і дуже швидко в нас все закрутилось. Мені здається, що через 2 тижні чи 3 нашого спілкування я вже переїхала до нього додому, і ми вже жили разом, і, напевно, з того часу вже й не розлучалися. Тому такі в нас цікаві, <laughs> інтенсивні стосунки, які дуже швидко зародилися і до зараз продовжуються. Наступне питання. Перерва на шейк. Розкажи більше про перехід з однієї компанії до другої, як вирішилась і так далі. Це історія така довга, може зайняти багато часу на цілий влог, але коротко, як я вирішилася і як я переходила. В моїй попередній компанії мої проекти вже закінчувались, я була на 2 проектах, і вони всі закінчувались в кінці березня. І мені під час цього всього я не планувала якось переходити, я думала, що якщо в мене буде очікування нового проекту, я займуся Ютубом і так далі. Але до мене прийшов рекрутер в LinkedIn, запитав, чи мене цікавить позиція, там було дуже цікаво все описано, ви можете подивитися мій влог, як я отримала офер, я все це озвучила. І я подумала, треба поспілкуватися і так далі. Я поспілкувалася до того, що отримала офер. На той момент в моїй компанії не було перспективних проєктів, пропозицій, тому а тут був вже проєкт, який дуже мені цікавий, нова компанія, тому я вирішила так, були ризики переходу, тому що зараз в нас, на жаль, IT і в Україні, і у світі десь фрізи зарплат, десь скорочення, і це такий дуже шаткий момент. Але якби я навіть зайшла на цю роботу і там в перспективі декілька місяців я би втратила свою посаду, тому що проект закрився і так далі, я не розчаровуюсь, я отримую свій досвід, я дуже рада, і я далі буду шукати, я впевнена в собі, нову роботу, нові позиції, тому теж, якщо ви хочете, плануєте переходити нову роботу, але боїтеся, бо тут ви всіх знаєте, а на іншій роботі не знаєте, якісь ризики, можливо, там звільнення або щось не того, не переймайтесь, прорахуйте все, звичайно, проаналізуйте, але якщо всі ваші там аналізи більше в плюсову сторону, то переходьте, йдіть, це дуже вам допоможе в своїй самовпевненості, в своїх знаннях і в майбутніх ще сміливіших кроках. Так, далі. Наступне питання. Що тебе заряджає? Здається, що завжди в хорошому настрої. Ну, насправді, от яка я зараз, в хорошому настрої, позитивна, весела, і, в принципі, сьогодні зранку в зал пішла, готую сніданок. В основному я завжди така, так, але коли в мене поганий настрій, в мене він є, коли в мене немає сил, в основному я не записую влоги і нічого такого активного не роблю, я просто відновлююся, щось читаю, дивлюсь фільми, дивлюсь якісь шоу на Ютубі, і я не виходжу на Ютуб. Напевно, це десь погано, тому що я показую тільки одну якусь сторону свою позитивну і веселу. Але от дійсно, коли в мене нема сил, я там щось ображена, в мене якісь емоції, то я не можу знімати, я не можу заряджати, напевно, тому що всередині нема що віддавати вам, якусь енергію, якусь інформацію. Тому я не знімаю себе, коли я з поганим настроєм. В мене він теж є, я часто десь без мотивації, нічого не хочу, ні спортом займатися, ні вчитись, ні працювати. Але в основному в своєму часі я позитивна, я завжди встаю з хорошим настроєм, я завжди хочу щось робити. Тому завжди думайте тільки про позитив і про хороші речі навколо вас, не фокусуйтесь на чомусь поганому. Воно завжди буде і є, але ми маємо робити своє життя щасливішим та веселішим. Чи подобається робота? Не хотіла би спробувати себе в чомусь іншому, напевно. Попереднє запитання також було схоже. Робота моя дуже мені подобається. Чи хотіла би спробувати себе в чомусь іншому? Це, напевно, бути full content creator для Ютуба. Мені подобається ця платформа, мені подобається формат, знімати ролики там про своє життя, знімати контент, чи якийсь професійний, чи спортивний, чи домашній. Якщо моя робота в IT закінчиться, то я 100% стану контент-креатором, буду 100% на Ютубі більш активно просувати свою особистість, свій бренд. Напевно, в Instagram могла би бути. Тобто, сили і ресурсу в мене багато, але він в основному уходить на мою роботу в IT. Тому тут я частково як хобі.
Наступне запитання. Як часто тренуєшся і як давно? Що мотивує? Тренуюсь я 3-4 рази в тиждень, деколи деякі тижні взагалі не тренуюсь. Тобто в мене графік вільний, я не займаюсь тренером, але просто всередині я вже хочу займатися завжди. І оці перерви, тиждень, коли я не займаюся, це, напевно, щось в мене є, або там якісь на роботі дуже загружені дні, або якісь дуже подорожі, ну, такі важкі, які вибивають мене з ритму. І в основному, коли все спокійно на роботі, вдома, то я хочу сама вставати, йти в зал, проводити активно час чи на пробіжку. Я вже цим живу, це для мене вже стиль життя. І це сталося не зразу, як я увійшла в спорт. Спортом я займаюся десь з 20 років, 18 навіть це починалося з аеробіки, також додаткова моя спортивна історія, є влог. І спочатку мені дуже важко було ходити на тренування, я пропускала, спеціально туди не ходила, бо в мене всередині не було цього бажання. Я займалась, класно було, але от якось дуже важко було вийти з дому, це все спланувати. А зараз я навпаки хочу перше це, ніж, ну, тобто спланувати це, хочу тренування, свої вправи, що я буду робити, покращувати своє тіло, своє відчуття здоров'я. Тому зараз це вже точно стиль мого життя, який невід'ємний від мене. І що мотивує? Ну от, напевно, мотивує ці всі емоції, які всередині. І після спорту, після тренування ти завжди заряджений на емоціях, ти щасливий. От спорт дає щастя, це 100%. Тому пробуйте. Я думаю, що якщо не зразу, то потім з часом ви відчуєте, як ви себе почуваєте після тренування. Пробуйте різне, ранішні тренування, вечірні тренування, в залі, або в групі, або стретчинг, або біг. Тобто те, що, можливо, вас зацікавить, те й буде приносити вас в такий, буде вам давати щастя і буде вас мотивувати. Так, і останнє, <laughs> дуже мені сподобалось, це було і перше запитання, яке прийшло, що питань нема, просто можна ще більше відео, вони такі атмосферні та обожнюю. Так. Дуже вам дякую, мені дуже приємно таке чути, дуже дякую, що від вас дуже багато коментарів, тепла, мені дуже це приємно. Я би дуже хотіла знімати більше відео, але так як в мене робота займає основний час, я не дуже маю ресурсу цього всередині ще більше знімати, але в перспективі, звичайно, буду намагатися одне відео в тиждень робити, а десь в майбутньому, можливо, і два відео в тиждень. Всім дякую за ваші запитання. Люблю вас, обнімаю, пішла далі працювати, допиваю свій коктейль і біжу на мітинги. <laughs> Ой.
Остро?
Ля-ля!